Будь-яка людина може отримати відстрочку. Але Т Ц К також може будь-якій людині відмовити відстрочки. Так як же ж правильно її отримати і що зробити, щоб Т Ц К вам не відмовило? Перш за все, підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Якщо у вас є законне право на відстрочку, про це потрібно подати заяву. Якщо не знаєте про своє право на відстрочку, можете звернутися за консультацією. Але Т Ц К дійсно може відмовити відстрочці, навіть якщо у вас є законне право. Якщо взяти, наприклад, мене, я вже двічі сужуся з Т Ц К, тому що тільки через суд я добиваюся свого права на відстрочку. Того, якщо у вас є таке право, подаєте про це заяву поштою, заказним листом з описом вкладення. Крім того, чекаєте дві неділі. Якщо відповіді нема або відповідь негативна, тоді звертаєтеся, ми допоможемо подати позов у суд і захистити ваші права. У разі потреби звертайтеся. Більше про це в моєму телеграм-каналі Адвокат Неклеса. До зустрічі!